Доброго дня, Миколаїв, 24 квітня, 24 рік. Сьогодні на вечір стихло, дуже стихло, у нас пройшли гарні дощі. Це не пиво, це вода. Бухати ми не будемо. Ми сьогодні <clears throat> дамо прикурити своїм хворобам і шкідникам, тому що пройшли дощі, вони все змили те, що ми, і зараз піде тепло, і все воно піде. Ну, не купили ми поки що в великих упаковках. Купили, думаємо, що оригінальний. Все шукали, де більш-менш оригінально. Ось така упаковочка. Скор і Хорус з голограмою. Вон видно воно. Скор, Хорус з голограмою. Свій адювант обов'язково. Без адюванта ми нікуди. Колись я вам покажу, як він працює. 2,5 мл ми вже вдули свою бетономішалку, отаку бетонозмішувач для фунгіцидів. І льємо 5 мл на 10 літрів біскаї. Такої бутилочки у нас воно грязної біская, залишки там лишилися. Дуже чудовий інсектицид. Вибризкаємо біская, потім будемо щось придумувати інше. Йдемо обробляти свої абрикоси і черешні. Головне черешні, тому що зараз вже піде вишнева муха. Хоча кажуть, що потрібно обробляти, коли вже піде цвітіння акації. Ну, надіємося, що скоро піде цвітіння акації, але кажуть, по другим, так сказати, інформаціям треба обробляти, коли черешня набуде стадії горошини. У нас вона вже більша, ніж горошина. Ну, йшли дощі, вишнева муха не літала. Я думаю, обробимо і буде в нас все добре. Ну, це ми побачимо. А не буде добре, будуть черв'ячки лазити, нічого страшного, з'їмо їх разом з черв'ячками. Раз черв'ячки лазять, значить все добре і наші черешні можна сміливо їсти, якщо їх їдять черв'ячки і вони живі. Також уже раз вийшов в садок і проходив повз. Ну, я думаю, встигнемо обробити наші груші. У нас є шавіт. Купили ми шавіт. Купували ми не в маленьких, а щоб себе якось забезпечити, не купили ми великої упаковки, але купили в 100-грамовій упаковці. Я думаю, що там вже менше підробок в таких великих упаковках. Ось так у нас гарно зав'язалися грушки. Тож обробимо ще шавітом, так само із інсектицидом. Ось всі наші грушки гарно зав'язалися.
Тому що вітерець такий легенький дує, бачимо, листя ледве-ледве шевелиться. Наші черевишні теж попадуть під обробіток, тому що вони зараз формуються. Ну, хоча я показував, що дуже багато їх зав'язалося, є більші, є менші. Маємо надію, що менші відпадуть. Недобре так говорити, але маємо надію, що вони відпадуть, тому що якщо вони не відпадуть, то буде дуже погано, тому що буде перегруз. А ще регулювати черешню, ну це вже занадто. Черевишню, верніше. Ви бачите, як вона пов'язалася. Під обробіток попаде наша слива Точесан. Є в неї декілька бруньок, які зав'язалися. Така вона невеличка слива. Ми її нещадно, як завжди, ми любимо знущатися над деревами, обрізаємо. Ми її обрізали, таки вона нам дала прирости. Також попадуть під обробіток наші персики. Це Флемінг Ф'юрі. Ми бачимо, поки що все чисто, все чисті листочки, але пішла он якась зараза лазить. Якраз нам розказують, що це за зараза. Ну, кажуть, що вона не шкодить. Ось такі в нас вже зав'язі Флемінг Ф'юрі. Також, хоч я показував, що вони не пов'язалися, я там виставляв відео, що це у нас лаурол. Персик лаурол. Ось такі гарні зав'язі. Курчавості немає, але ми підемо обробляти і інсектицидами обов'язково, тому що у нас пішла східна плодожерка. Все не буду показувати, всі обходить персики, все в нас гарно з персиками, все в нас ось так пов'язалося. Абрикоси вже всі бачили наші, все. Йдемо працювати, а то все як розказувати, не буде часу обробляти. Ось у нас перший персик номер 1, так сказати, це в моїх без назви дуже гарні персики. Будете слідкувати, будете все знати. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обробляйте дерева, нікого не слухайте, що їх можна не обробляти, вони будуть плодоносити. Лікуйте, і все буде добре, і вони вам віддячать врожаєм. Слава Україні!